Опа, це мікс? Мікс? А де твоя абу?
Вам. Я казав маленький, він все одно більше робить.
О, да, да, в соус. Ой-ой-ой. М.
Це, це мій. Маш maniki mi? Qaysi maniki? А? Yo, yo, yo. Це більше. Це твій. Ні, це більше. <laughs> Це твій, <laughs> оказується.
Да?
Це менше. О.
То скільки це середнє, да, в нас? Чи це міні?
Е, Ні, mana bu nimada? Це звичайно, це середнє.
Ага, в мене середнє, да?
Серед, середнє з міксом.
Середнє це мікс, це е, середнє, сто сімдесят гривень, да?
Ні, сто дев'яносто п'ять. Між ніже. І коли е, буде мікс, да, а між ніже ціна буде.
Ага. Ага.
Наприклад, от сто шістдесят середнє, да?
Да, плюс сто вісім, сто, сто сімдесят гривень.
А, да, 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 сто, сто сімдесят, да, да, сто сімдесят. Я думав, подвійно. <laughs>
Ну все, давай пробувати.
Пробуй.